Ранок у Камені-Каширському. Біля місцевого храму повно людей. Є навіть поліція. Стежать, аби раптом не почалась бійка. Прихильники УПЦ не пускають на територію церкви людей, які відмовились бути в московському патріархаті.
Ну, я хочу помолитися зайти, ну чого не пускають?
Вони там забарикадувалися, вони там ночують і зранку до вечора, і ті морози не ті були такі по 20 градусів, то вони все одно сидять там у притворі, тут його притворчик маленький, вони там закриються, вони сидять, їм їсти носять. Ну.
Прихильники УПЦ живуть у храмі з початку вересня минулого року, коли релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці офіційно перейшла в ПЦУ. І хоч майже всі документи на руках, помолитися, ба більше навіть зайти на територію церкви вони не можуть. На паркані замки.
На службу до себе вони пускають, стоїть дежурний в коридорі, і дивиться, свій чи не свій, відкриває двері, запускає і закриває. Це сміх, це сміється всенький камінь каширський.
Леонід віддав цій церкві не один десяток років, служив тут старостою. Коли почав розуміти, що УПЦ підпорядковується Росії, заговорив з людьми про перехід в ПЦУ. У 2019-му зібрав перші збори. Утім, з московським патріархатом розпрощатись громада тоді була не готова. У 23-му, каже настоятель церкви, отець Юрій своїми словами сам відштовхнув людей від УПЦ.
Що ні одного російського солдата там нема, це його слова, я можу підтвердити, на чому хочеш, і в суді, і на Біблії, на чому хочеш. Це найманці з нашої сторони, з їхньої сторони найманці, а ні одного російського солдата нема. На майданівців він дуже бочку пер, що вони такі сякі, там собралися тунеядці, там собралися алкоголіки, це неправда. Янукович його був хороший президент.
Про те, що в цьому храмі проповідують не те, що треба, підтверджує і отець Олег. Після переходу громади в ПЦУ його призначили новим настоятелем церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Для них війни як такої немає, це все проблема депутатів, то депутати щось не поділили, це їхня проблема.
Та найгірше, кажуть люди, що нищиться пам'ятка національного значення і одна з найстаріших дерев'яних церков на Волині. Храм Різдва Пресвятої Богородиці збудований в 1723 році.
Всі написи в церкві «Отче наш» і заповіді були написані на українській мові. Бо це була колись греко-католицька церква. Він всі позамальовував, написав на російській. Бокові іконостаси повністю замінив. Багато ікон там немає.
Пані Кадила люстри великі, які висять, замінив на інші.
Утім, побачити це можна лише на фото. Представники УПЦ МП, каже отець Олег, не пускають на поріг церкви навіть комісію, яка мала б перевірити начиння і стан пам'ятки національного значення. Через це громада ПЦУ не може отримати охоронний договір на цю пам'ятку.
Приїжджала комісія, декілька разів не допустили комісію навіть. Закрилися, не допустили, вони не цей. І так само, відповідно, нас не допускають для того, щоб ми могли проводити богослужіння тут, вже будучи, як кажуть, повноправним. Тих людей, що ви тут зараз бачите, дуже, дуже багато людей, вони є не звідси, вони є з сусідніх сіл. По дзвінку і зразу всі з'їжджаються. Це Раків ліс, Воєгоще, я бачу, там є навіть Олексіївка, тобто Камінь-Каширський, весь всі сюди з'їхалися для того, щоб показати, що їх є багато.
Цей священник теж не місцевий. Очевидно, мав бути по ту сторону, утім запізнився.
А чого вас не пускають? А чого вас не пускають?
Цього я не скажу.
Чого ви сюди приїхали?
Батюшка, слава Україні!
Слава Богу, дай Боже миру.
Миру, дай Боже!
Дай Боже, щоб наші хлопчики.
Батюшка! Слава Україні!
Дай Боже, щоб наші воїни всі здоровенькі вернулися, щоб Господь вразумив отих властей, які отак підкоряються лукавому.
Аби не різати замки і не брати церкву штурмом, громада ПЦУ просила підтримки в поліції. Ті ж відповіли, що відчинити ворота не можуть.
Молите Бога она. Льоня, не вздумай, чуєш чи ні? Льоня, не вздумай, я тобі ще раз кажу.
Це, до слова, єдиний прихильник УПЦ МП, який наважився хоч щось сказати представнику громади ПЦУ. На наші ж спроби зав'язати розмову чоловік починав чимдуж співати.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Громада ПЦУ каже, по ту сторону паркану чимало людей, які не хочуть бути в лоні УПЦ. Утім, ще дужче не хочуть конфліктувати із запеклими прихильниками Московського патріархату.
Ходять сюди, але вони чекають, як ми перейдемо, і вони з нами теж перейдуть, бо вони теж так само, як ми, не хочуть конфлікту.
О, да. Да. Дуже багато прихожан.
Тому що ж вони всяко клянуть, обзивають.
Забрати церкву силою, битися за право там молитися громада Православної церкви України не хоче.
Ми хочемо цивілізовано зайти по закону України, без всяких драк. Заборонять московську церкву на уровні держави. Вони все рівно ж прийдуть в цей храм. Прийдуть і будуть молитися разом з нами. І ми їх приймемо. Ми їх приймемо. У нас нема такої агресії, як у їх.
За майже 5 місяців громаді ПЦУ ні разу не вдалося зайти на територію церкви. І хоч мають усі права, чергову спробу завершують не силою, а гімном України.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.